Сьогодні в музеї шістдесятництва в Духовному центрі України відбудеться презентація книг Богдана Гориня «Під ковпаком окупантів». Переконаний, що захід буде чудовий і цікавий.
Мета цього дослідження полягала в тому, щоб дати випуклий образ того потворного, злочинного витворення, яким стала утворена в октябре 917 року Російська держава під назвою Совєтська Росія. Коли я кажу потворне, злочинне утворення, то таким воно залишилося по сьогоднішній день. Путін абсолютно успадкував все те, що було попередні роки. Ви здивуєтеся, хто керував нами, Україною, буквально до 53-го року. Я спеціально виписав ті імена, і мені страшно стає, як Україна знаходилася під керівництвом абсолютно чужих людей, які нічого спільного з Україною, з українською історією, з українською культурою, з українським етносом нічого спільного не мали. Ось ті імена. П'ятаков Георгій, секретар ЦК КПУ, вересень 918 року. Гопнер Серафіма, вересень-жовтень 18 року. Квіріш Еммануїл, секретар ЦК КПУ, березень 19 року. П'ятаков Георгій, березень-травень 19 року. Косіор Станіслав, листопад 20 року. Молотов В'ячеслав, березень 21 року. Кон Фелікс Якович, грудень 21 року. Мануїльський Дмитро Захарович, перший секретар ЦК КПУ, квітень 23 року. Квіріш Еммануїл Йонович, березень 23 рік, березень 25 року. Каганович Лазар Мойсейович, квітень 25, липень 28 року. Косіор Станіслав Вікентійович, перший секретар ЦК КПУ, січень 34 і січень 38 року. Хрущов Микита Сергійович і врешті Каганович знову, Хрущов знову повертається серед тих найлютіших Найжорстокіших антиукраїнських наставників був відомий секретар ЦК КП України Мельніков. Йому навіть є пам'ятник на нашому кладовищі Байковому, але це саме при ньому творилися страшні речі. Знищувалися українські бібліотеки, українські музеї, знищувалася українська мова, знищувалася історична пам'ять. Не випадково саме Мельникову влада центральна російська дала 5 орденів Леніна. Не один, не два, 5 орденів. Можете собі уявити, всі однакові. Отак він заслужив своєю страшною антиукраїнською діяльністю. Злочинність того потворного витворення, можна, це окрема, очевидно, тема, але в книжці звернув увагу на те, що саме в той час, коли українська національна революція була, по суті, розгромлена, зазнала поразки, за вказівкою Леніна було дано вказівку створити токсикологічну лабораторію. Виявляється, уже Ленін подумав, що треба не тільки так відверто вбивати, відверто депортувати, а ще треба підступно вбивати людей. І така токсикологічна лабораторія була створена. Я про неї пишу. Надіюся, що моя робота не була даремною, що я вніс свій вклад в те, щоб доказати, що від початку свого існування як царська Росія, так і совєтська Росія були потворними в своїм суті. Це були загарбницькі імперіалістичні витвори, які заслуговують на те, щоб вони були, очевидно, достойно оцінені історією. Надіюся, що це невеличкий мій вклад у розкриття тої діяльності, яким вже займався і Путін. Я дивуюся світові, що, маючи такі матеріали уже доказові, світ мовчить про ті злочини, які діялися до Путіна і вже в час його діяльності. Сила духу нашого народу, сила духу нації, наші збройні сили, які серцем, душею готові боронити і від загарбників, і звільнювати від наші території. Ми зможемо ще дочекатись того часу, коли Україна буде в повному розумінні вільною, незалежною і Посяде достойне місце серед європейських народів. Слава Збройним силам України, слава Україні!
Той, хто візьме в руки цю працю Богдана Гориня, той буде мати можливість побачити і відчути 20-те сторіччя. Я сказав би, що цю працю можна було б називати так неофіційно назвою «Мемуари про 20-те сторіччя». На цих 900 сторінках відображена історія 20-го сторіччя на українських теренах і на прикладі доль представників цієї історії, низки доль. Це життєвий і творчий шлях Анатолія Шевчука, це життєвий і творчий шлях Валерія Шевчука, творчий шлях Бориса Тена. Згадано дуже точно і належно Івана Світличного. Ну і життєвий і творчий шлях того відрізку історії самого автора цієї книжки, книжки епопеї про 20-те сторіччя.
Такі книжки — це є пам'ятники, пам'ятники епохи, пам'ятники людям, які творили цю епоху.
Цей масив тоталітарної системи, імперії зла, це все той каток, який просто нищив все живе, національне і не лише національне, він нищив свободу. Але історія завжди оркестрована на людські голоси. І от в цьому великому оркестрі книги Богдана Миколайовича, вони мають свою тональність. Ну, по-перше, чим вони вирізняються з інших? Це дуже детальний, це феноменальна пам'ять на якісь деталі, але деталі вражаючі. Шановний пане Богдане, спасибі вам велике за цю книгу. Схиляємося перед вами і перед вашим поколінням. От, здоров'я вам, здоров'я і здоров'я.
На крутих поворотах долі, в напруженій роботі як політика, у творчості завжди Богдан Миколайович має підтримку і розуміння прекрасної жінки Оксани Іванівни, з якою разом уже понад 50 років.
Це людина талановита, добра, непохитна в своїх поглядах, далекоглядний. Наприклад, цю книжку ми закінчували, коли постійно гасили світло. <laughs> І то також треба було перенести і зробити, щоб було все добре.
Всі книжки Богдана Гориня, лауреата Шевченківської премії, мають надзвичайну художню цінність, бо написані гарячим серцем патріота і чесної людини. А щодо актуальності – безцінні. Аналізуючи чорні часи України під совєтською окупацією, тиранів, концтабори, через які автору довелося пройти, Богдан Горинь ніколи не втрачав віру в Україну. Його книжки, і, зокрема, «Під ковпаком окупантів», має прочитати кожен українець, щоб знову не опинитися під окупацією. Тоді мелодії сопілкаря Руслана Карабаня не будуть такими тужливими.